Останній стрім був з Андрієм, я посилання залишу внизу. І там понята була така думка, саме Андрієм, що в походу повинна бути ціль. Ти повинен йти на якусь гору, ще куди там, от конкретно там, туди, не просто там від точки А до точки Б. І я от ходив, рефлексував, і насправді що я думаю? Я не дуже згодний, бо я вважаю, що сам похід повинен бути саме ціллю. Ну, типу, мені, наприклад, саме особисто мені подобається знаходитися на природі, бути в горах, насолоджуватися саме от треком. Я іду, ну і мені це подобається, саме от іти. Можливо, навіть з точки А в точку Б. Ну, не обов'язково я типу планую, а там як вийде. І в даному випадку для мене, ну, похід в гори — це саме ціль. Це не те, що типу, я там чогось досяг чи ще щось. Ой, мені, звісно, буде приємно, якщо я там пройду дуже багато, дуже багато що пройду, ну, швидко. Якась, типу, буде така піднята планка саме для себе, я, типу, можу. Але от саме знаходження, типу, на треку, для мене здається, от саме це і є похід. Те, що ти там знаходишся, просто ти тут і зараз. І оце я вважаю, ну, як есенція походу.